Привіт, народ! Приїхав я сьогодні на ставочок. Ось так він поживає. Сьогодні не то, що вже аж така сильна рибалка буде. Я закину вудки на черв'ячка і на пуфіка, пружинки хочу закинути. Але основна ціль — це прибирання. От такого. От це зілля, отут оце все. Це все треба доводити вже до порядку, до якогось ума. Плюс цей абрикос я хочу обрізати, і то так сильно. Він занадто високий, та й він має стільки цвіту, що не справляється в підсумку з ним. Та й таке. Буду зараз першим ділом закидати вудки. Ах, да. Також я привіз 3 берези посадити. Отам. Там, де минулого року я садив. Привіз більші, бо ті так і не прижились. Ті були маленькі геть. Батя десь пересадив підсніжники. Хороший кущик. Виноград би треба було обрізати, напевно. А я геть не вмію його обрізати, не знаю, що з ним робити. Один стовп, який ми вкопували для воріт, ми, ну як ми, батя назад викопав. Тому що от такі ворота виявились занадто вузькі. Ну це вроді як порахували 3 метри, але 3 метри для воріт виявилось просто мало. Тому ці ворота будуть... Ну, воно отак було. Отак от. Це замало. Я думаю, що ми ось сюди їх і продовжимо отак от. Відповідно, ту рамку, яку ми вже зварили, також прийдеться якось збільшувати. Відповідно, знову метал купляти. Коротше, ось таке. Ну нічого. Вже як буде. Абрикос. Перезимував чи не перезимував? Ну таке. Щось я поки бруньок на ньому не бачу, щоб надувалося. Будемо надіятися, що перезимував. Бо ми його геть пізно висадили. Ну дуже пізно висадили. І персики тут малесенькі. Це персики дички теща передала.
То побачимо, то таке, то не така велика потеря. Ви тільки погляньте на ці туї, які вони вже гіганти. Але поясніть мені, будь ласка, що я зробив не так, що вони геть не мають форми. Вони просто, у них криві стовбура. Просто криві стовбури. От взяти якусь. Вона пішла на бік. Ця пішла на бік, от двоє це стовбур. Що не так? Ну, ось так само. Кривий стовбур. Оце взагалі якесь лежаче вийшло. Не знаю, чи <laughs> вийде з них щось, прям не знаю. Перша вудка в нас летить на пуфи чесничні. Так, а друга у нас йде на черв'ячка. На черв'ячка. Все, мінімально вудки я закинув. Далі за роботу. Ось такі от три красуні. Надіюсь, вже вони не пропадуть.
Брав лопату?
Да, давай, бери лопату.
Мабуть, ще відро, да?
Да. Вони в нас підуть туди, на край ділянки, далеко від ставка. Але подобається мені, коли є дерева. Та і було би прикольно березовий сік коли-небудь позбирати. Так, народ, ну я так подумав, що, напевно, не будемо садити ці березки сюди. Вон, бачите, якраз.
Але вони теж бачать, декілька метрів не дозволено, щоб вони.
Їх просто візьмуть чікнуть. То ми, напевно, посадимо берези ось там, посередині. Ну, далі від цього, теж на моїй території, але в ряд туди, отак. Так, ну вирішили, відступили від електричних опор. Не знаю, високовольтка це, напевно, ні. Щось таке середнє. Ну, не суть. Раз, два. І ось там три. Ось тут проходить межа. Ми так метр відступаємо, щоб теж не лізти нагло. Ось. Ну, отако їх посадимо. Хай собі тут будуть. Нікому мішати вони не будуть. І далі від того ставка, і від мого.
Що нам? Ні, цим сюди давай тако. Певно, ще, мабуть, треба. Ні, та там, що там вже. Так, почекай, воно. Трошки туди вони лізуть. Не буде. Може, цього року соку не буде, але.
Да, ще цього року соку не буде. Щоб потім не казали, що я нічого не роблю.
Техніка не дивився Іван. Було коли.
Зірка, йди з нами. Зараз перекус буде. Кіць-кіць. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Та не спіши ти, не спіши. Друзі, всім смачного. Да, друзі. Я приїхав сьогодні в час дня. Поки походив, поки камери налаштував, поки берези посадив, пообідав, вже маємо 3. Коли ж то все встигати, я не знаю. Погано, що немає якогось доміка, на якому я можу переночувати. От з цього би зробити, зняти фундамент, тут все лежить. Тут залити повністю цементна підлога. Перетворити цей смітник на домик, але на то все треба час і кошти. Поки батя мені заправляв пилку і косу, це наш бузок, а це моє яблунько, яку я дичку з лісу приніс, дуже смачні яблука. Ну, я не загребав ще, але отак от руками пройшовся, з-під забора пообрізав оці тички, сливи і пообрізав, те, що зміг сікатором. Ну, це треба ще заграбити, тож більш-менш щось таке. Більш-менш щось таке навів. Якийсь мінімальний вид. Ось, а зараз берусь косити оцей город.
Ми садити нічого не плануємо такого масштабного, типу як картопля. Якщо це скошуємо, і головне тримати його тако в травичці просто. Я взагалі сюдою отако заїжджаю до ставка. Так що так от. Так, народ, ну а ми закінчуємо на сьогодні, вже темніє. Ось так от ми цю ділянку підчистили від стоячої такого бадилля. Ну, ще треба трохи поносити, посграбувати. Ну, за один день не виходить, до дерев я навіть не дійшов. Тому я кілька разів сюди поїжджу, тоді все в одне відео склею, щоб показати вам якийсь нормальний результат. Ще треба ліщину облагородити. І я вже надію, що цього року Христинка буде полуничку їсти. Тому її також треба облагородити, бо її забило зіллям капець за літо. Вот. Ну, а як я вже сказав, на сьогодні все. І ви переноситесь в наступний день. А ось і інший день. Я приїхав на ставок. Сьогодні чудова погодка. Будемо працювати. Зараз першим ділом я закину вудки. Сьогодні у нас плани почистити отам біля альтанки всю територію. Якусь там суницю, полуницю трошечки позвільняти. І почати вже обрізати дерева. Трошечки сьогодні знову пізно я приїхав. Ну, люблю я довше поспати. Ось так от. Ну, берусь за діло. Першим ділом вудки. Три поплавка і дві доночки. Одна пружина, один фідер. Чик. Закинути можна працювати. Друзі, риба не клює. Оце одного карасєвича, геть дрібненького я зловив. Ось такого от маленького карасика я зловив. Котячого. А так більше покльовок і не було. Не на поплавок, не на донки. Але я не скажу, що я взагалі слідкую за цими вудками, бо ділом займаємося. От тут вже теж покусили, батько грабає. Я зайшов далі геть. Отут все покосив. На сьогодні я з косінням закінчую, тому що таку класну сонячну суху погоду не можна пропустити. Буду зараз обрізати дерева, і я хочу їх сьогодні покропити. Так що з цим я не затягую, а трава, знаєте, може трошки і почекати. Трохи появляється вид на ділянці. Тільки треба вирішити, що робити з тою кучею.
Я вже вдівся, вечоріє. Одну частину дерев я покропив, зараз скроплю ту, що там. І будемо з батьком жарити шашлиндосик на вечерю. І поплавочки закину. І порибалю трошки, якщо може, що буде прокльовуватись, посижу біля вудок. Вже дуже втомився. Ну що, друзі, на сьогодні з роботою хорош. Поки світло, я ще зараз закину поплавки, щось зловлю, покажу. Не зловлю, звиняйте. Ще, думаю, один день я пообрізаю оцих дружбанів і їх також покроплю. Ну а поки на сьогодні з роботою все. Не розумію, друзі. Я вже сюди приїжджаю четвертий раз. Протягом, ну, десь протягом 2 тижнів. Риба зовсім не клює. Риби зовсім немає. Що за таке, я не знаю. Опа! Є пасажир. Не знаю, чи ви його бачите. Хоча б окунь, хоча б окунь. Кіць-кіць-кіць-кіць. У нас вогончик горить. Кіць-кіць. На. Ну я її сьогодні так плотно нагодував, що вона вже не хоче твоєї їжі. Да, вон гратись буде. Ну а тим часом, друзі, у нас почався третій день робіт на ставку. Ось так от трави кучка пропала.
Я вже сьогодні приїхав раніше. Надіюсь, що я сьогодні вже доб'ю все тут. Зараз закидаю удочки. Батя каже, що вчора вже були покльовки амурів. Вже клювали амури. Ну, правда, сьогодні погодка спортилась. Ну, в цьому відео, очевидно, риби буде дуже мало. Ну я не знаю, ну не клює, ну не клює і все. Ну, що зробити? Що, почну з цього абрикоса. Він такий безтолковий геть. На ньому ніколи нічого не родило. Як ж тебе чекрижити? Я бачу, що в нього цього року якісь появилися. Мінімальний цвіт на кінчиках.
Ось так, друзі. У мене таке відчуття, що я цього абрикоса зґвалтував. <laughs> Ну, йому треба було, він нічого не родив. А трошки я зібрав якийсь хоч, на мою думку, якийсь каркас хоч в нього вже є. А далі треба буде стежити. Оставив кілька таких гілочок, де буде цвіт. Ось таких. Центральний провідник, типа як отой, вибрав. Потім в одну сторону. Ця у нас на цю сторону, ця на цю сторону, та на ту сторону. Ну, якось так, більш-менш я його розподілив. Але батя подивився на цей абрикос, сказав, що я так не буду обрізати. Щоб вже він не хоче, щоб я обрізав того абрикоса. А ви, друзі.
Того з ними добре, хоч пам'ять буде.
<laughs> А ви, друзі, скажіть, оце як я обрізав цього абрикоса, це нормально чи такое? Хто в цьому шарить? Бо я, як завжди кажу, я просто вчусь, я тільки третій рік, що почав їх щось там підрізати потрошки. Що там, зірка? Ти що скажеш? Нормально обрізав? Нормально обрізав, зірка? Піде, да? Ну, мурчить, каже, нормально. Ну і добре. Все-таки батя боїться обрізати цього абрикоса тепер. Ну, не знаю, я би його теж так само вчикрижив би. Щоб було на наступні роки нормально. Ну, друзі, не бачу поплавка. Була покльовка. Крисандрік. На мотиля. Кіць-кіць-кіць. Кіць-кіць-кіць. Боже, піхота. Тільки перезакинув відразу, дивіться. Такий окушок. Зірка навіть не встигла відійти від стола. А тут же добавка.
Знову покльовка, щось не спів відійти. Не. Зірка не встигає.
Тоже в туалет спокійно йду, ніхто шапки не знімає з голови. Знімав? А? Знімав? Ні, там була гіляка одна, і прийду шукати.
Як на мене, шикарно вийшло.
Добре таку, блядь, біля вуха саме пень.
Просто шикарно. От мені дуже подобається.
Наклавши тако, якраз фонарі включили, пішов.
І бруньки зберіг максимально, як міг.
Шапка, блядь. Але нагрузку воду включити там, де обламав, такий пень там вухо пень.
І формою дерево є, задав якусь.
Геть вообще.
Як на мене, шикарно.
То так як ота яблунька як була в хаті.
Гілок на землі більше, ніж на дереві.
Я не пам'ятаю.
Так, ту я почекрижив. Оцю, нагадую, оця і оця однакові яблуні. Цю минулого року обрізав, цю не обрізав для експерименту. Я нікому нічого не доказую, але просто вийшло як. Тут яблук дофіга, тут менше, просто із-за того, що менше гілок. Але і розмір той самий. Той самий розмір, те саме яблуко. Тому, так як я ці яблука не, ну, типу, особо і не їм, я їх беру, роблю з них вино, і мені треба просто кількість, і я не полізу до цих дерев. Не хочу. Там багато роботи. Боже, скільки вас. Да, друзі, не була ця машина створена для такого. Ах, білий кожаний салончик. Ну нічого. Ми акуратненько розгрібаємо цю кучу. Так, народ, дві машини сміття вас звідси вивезли з батьком. Це все затягнулось довго, поки возили, бо возив я на сміттєзвалище. Всі, хто возить в поле чи в посадки, ви мудаки. Просто знайте це. Поки батя буде зараз тут ще загрібати, я хочу покропити ці огризки та й буду закінчувати вже.
Ну що, народ? Вон батя вже догрібає тут. Вже стемніло. Я збираюсь, ну я вже зібрався, буду їхати. Він вже тут прибирає. От, плотненький день, я задовбаний капець. А я ще сьогодні планую як мінімум змонтувати відео з 3 днів. І, ну, як максимум, взагалі його запостити. До речі, всіх з весною. <laughs> З першим днем весни. Риба, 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 риба. А риби в цьому відео не буде. Ну, не клює. Не клює і все. А вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пока.